Міністерством освіти і науки України затверджено графік проведення національного мультипредметного тесту 2024 року. Нагадаємо, в межах вступної кампанії цьогоріч для вступу на бакалаврат замість традиційного ЗНО втретє передбачено проведення національного мультипредметного тесту в комп'ютерному форматі. Тестування не можна пройти вдома. Воно відбуватиметься у спеціальних тимчасових екзаменаційних центрах, створених у населених пунктах України, а також у країнах Європи і деяких країнах світу. Передбачено дві сесії тестування – основна і додаткова. Детальний графік проведення НМТ з міркувань безпеки не оприлюднюватимуть. Визначено лише діапазон проведення іспитів. Отже, вступні іспити до закладів вищої освіти у форматі НМТ розпочнуться 14 травня і триватимуть до 19 липня. Серед нововведень є те, що першими НМТ складатимуть випускники минулих років. Цьогорічні випускники прибудуть на пункти тестування лише після закінчення навчального року, тобто вони матимуть можливість отримати повний обсяг знань, передбачений навчальними програмами. Очікується, що переважна більшість учасників мультипредметного тесту має пройти тестування під час основної сесії. Доступ до додаткової сесії передбачено для тих, хто з об'єктивних причин не зможе взяти участі в основній. Причин таких кілька: хвороба, неможливість потрапити до пункту проведення тестування, зокрема з окупованої території, або перешкода при роботі над тестом, наприклад, оголошення тривалої повітряної тривоги. Кожен учасник зможе пройти тестування лише один раз. Тобто можливості перескласти тест під час додаткової сесії не передбачено. Реєстрація для участі в цьогорічному національному мультипредметному тесті стартує у березні і триватиме до початку квітня.